Дивіться, як гарно. Бачите, як гарно. Скільки ягідок. Така низенька, а така вся в ягідках. У вас же гортензія цвіте, а в мене моя що тільки цвіт бжене.
Угу.
Лілії білі файні.
Більше сонечко.
Оці о, жуки зелені, такі вони вредні.
Да, вони дуже вредні. Вони серцевинку виїдають, і квітка розлітається.
Такі вони противні, що аж ну. Але оце біла лілія.
А от має бути рожева гортензія, тільки треба зв'язати цей древовідний піон, щоб воно мало.
Угу.
І це от вони синхронно починають цвісти. Тут розові, абсолютно розові лілії і розова гортензія.
То лаванда файно цвіте.
Така крупна, крупна квіткова.
Рвіть букети, ставте в хаті з лаванди, хай висихають.
А вон, е, як це, курячий бог називається. Той камінець. На щастя, на щастя.
Ага, той камінець. Ага.
Владик знайшов.
Гарний такий. Ох, як хоста он де розрослася.
Угу.
А це райська яблунька, дивіться, яка гарна.
Угу.
Які яблучка скільки має. Красота. Ох, а фундуки, які вже файні великі.
Угу. Угу. Нарешті хоста перестала вигорати, тому що її фундуки притіняють.
Тінь роблять трошки.
Да. Оце Світа таку посадила м'яту. Якась благородна.
У мене м'яти є щось вісім сортів.
Ага, благородна така.
Мені повисилали дівчата. Дивіться, які файні фундуки вже. Красота, холодок. Ух, а то скільки вишень.
Старі вишні хворіють.
Ой, то, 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 ще не, то ще не хворіють.
Камінь течіння.
Ох, лаванди скільки насаджений. Ой, яка красота. Йой, дивіться, ну, як багато. Як гарно.
Світа з черенків.
Ну, її вже,
Найкращий спосіб розмноження — черенкування.
дивіться, наздовж як файно. У мене один єдиний корчик є.
З черенків. Угу.
Треба буде собі начеренкувати.
А там в кутку наперстянка.
Ох.
Я нарешті її виростила наперстянку.
Угу.
Але вона ще в цьому році не буде цвісти.
Ще не цвіте.
На наступ, на, на наступний рік.
Ще мала.
Це дворічний.
Гарно. Чорна малина вже.
Були дуже засушливі літа.
У вас вже чорна малина звідти починає. Вона ще у нас зазвичай дві неділі пізніше вашого всього.
Угу.
У мене кабачки вже тоє цвітуть, вже є такі о зав'язки, файненькі такі вже.
Угу.
Це базилік, так? Синій.
Да, базилік. Насіння.
А в мене мій базилік не зійшов.
Угу.
Не захотів зійти.
Він дуже любить тепло. Він тільки через розсаду.
О, перці які вже великі.
Вон перчики всі.
Ну, вже є.
Да.
Файний перчик. Вже скоро будуть голубці з перцю. <laughs> Ось так. О, які вже помідори, хай здорові ростуть вам.
Світа зберегла от е, чері.
Красота яка.
Висок, високорослі чері.
Так, гарні. Так, так, гарні.
Вони все ростуть, ростуть.
Та й вже вон такі великі є зелебухи.
Угу.
У мене я якісь купляла е, ті е, розсаду помідорів таких низькорослих.
Угу.
То ті вже теж мають гарні зелебухи, бо тих високих я не маю де їх садити, не маю коли з ними підв'язуватися.
А от високі, дивіться, раз поставив, ну що тут, мотузкою прив'язав і все. І воно собі росте. Оце я випадково пустила в два ствола, має бути один стволик.
Ага.
Але два, два ствола це ще так.
Ну нічого. Тоже гарно. Я бачила, багато людей садять, два стволи роблять.
Ще нормально. Оце середньорослі, то тут бажано, щоб було тільки два ствола.
Вони більше.
Що вони дають рівноцінні плоди.
О, ваші вже огірки великі.
От огірки.
Мої бідні огірки. Перший раз посіяла, огірки не зійшли.
Угу. А,
А другий раз те саме насіння посіяла, зійшли всі файно.
ага, а цей, треба в, в траншею перегній насип, присипати зверху землею. І воно тоді виходить насіння на пару. На пару прокульовує.
Не хоче файно рости. Вже огірочки будуть скоро. О, красота.
Ну, зазвичай у нас,
Так, горох в мене теж є вже файний.
у нас рано огірки.
О, у вас же й малина стигне, у нас ще нема. Ох, я того року насіяла капусту сваху. Йой! Купляла, мала бути пізня капуста. Каміна голова вроді.
Угу.
Виросла отака ого.
Угу.
<laughs> Оказалося, що той рапс чи репак, або ще кажуть старі люди кольза.
Угу. Угу.
О, ото то насіяла.
Ну, а він ще з переляку думали, що огірки не зійдуть, взяли ще насіяли.
Ну, то нічого. Ті пізніші будуть, ті вже будуть минатися, ті будуть пізніші. О, дивіться, я прийшла на малину. Ха! Дивіться, яка красота.
Угу.
Ох, які файні. Дивіться, які гарненькі малинки. М-м. А смачні, я ще того року малини не їла.
Угу. Може, любимо малини нарвати?
А я купила тих абрикосів її, полуниці купила. О. А, смачно малинка. Я поїм.
Да.
<laughs> Ягід купила. О. Та й, бачите, які файні малинки. М-м. Компотик. Компотик компотиком, но свіжих, смачненьких з'їсти можна.
То то ж е, ті, що до осені родять, так же ж малини?
Да, да.
А ви їх на зиму не зрізали, напевно.
Ну, вершки зрізала.
А, їх не вершки зрізаються, їх до землі зрізається. Я думаю, що то ж вроді осінні тут ростуть.
Ні, це рання. Це рання, це тут вершки зрізаються.
А, це рання.
А пізня вона ще тільки починає цвісти.
Ага, он там. М-м, але смачно. М-м. Дивіться, які файні малини. <laughs>
Підпорки поламалися, і вона в цьому році не доглянута.
Нічого, вона ще й так файно.
Не доглянута.
Вона ще й так файно росте. Мгм. Ну, у вас то помідори гарні, в мене то маліші помідори. Ті, що в полі я посадила, такі високорослі, а ті, що в тому коло хати, що я ото купляла, посадила, то там ті вже мають помідорки, але вони низенькі.
Ну, я саджу високі, бо вони якби компактно. Цей.
Суниці.
Купила такий сорт суниць, жовте, жовте диво чи золоте диво називається, дуже смачні.
А жовті?
Да, да, жовті. Вони такі на смак, от як, я не знаю, як ваніль, наприклад, щось таке.
Ага, от, знайшла.
Бачите, вони дуже смачні.
Бачите, білий. Ммм, справді?
Ніжно-ванільний колір, такі вони на смак, як морозиво пломбір.
Смачні такі аж ну.
Ось такі от вони.
Оце то да. М-м, смакота. Це у нас порічка.
Ой, дивіться, бачите, який рясний кущик.
Це у нас порічка червона.
Це з насіння.
Ну, ну, я знаю, що з насіння.
Угу.
Це агрус. А щось персик прислаб. Той абрикос. Персик, персик.
Персик.
Прислаб. У мене тут того року має пару персиків.
Угу.
Груша, які гарні грушки має.
Не зніміть гігантську лілію. Два метри росту.
Зараз. Зараз покажу. М.
Рекордна висота.
А горіхів! У нас обмерзли всі горіхи. А оце о, як зветься свах, оце.
Це бісерник називається. Ну, одна із назв.
Значить таке. Ну, це розова роза зацвітає, ще не цвіте.
Можливо, в неї ще є. От навіть Світа от прищіпувала щепу, да, отут, от, от, так і ця гіляка дала плоди.
Ну, ото та солодка яблуня, да. Гарні.
Ну, вовчків багато треба почистити.
Ось, тут гортензія цвіте. Розочки, дивіться, лілія. Гарні рози. Але вже ароматно пахне та лілія. Це цибуляна така роза гарна.
Вже перецвітає все.
Нічого, вони трошки побудуть і знову цвісти почнуть.
Вітер, вітер зламав.
Ай, я, я таку файну гілячку зломила. Та нічого, хай буде. Її відтяти вже треба.
А це виноград же. У мене мішано тільки цвіте виноград, а ваші вже зелебухи має які. Ось, дивіться, яка краса. Яка гарнюня. Ви підійте, якщо щось треба, що там, що кличе.
Ні, це сусід.
А, вітається, бачите, яка лілія. Але файно пахнуть. Красота яка. Ну, розочка, а це, дивіться, яка лілія здорова. Від низу до гори два метри має, вона виша мене.
Да.
Виша і багато виша. Оце з насіння.
Юка має зацвисти. Юку спасала.
З насіння до гори.
На неї мурахи напали.
Візьміть, от ще є.
Актеліком, актеліком обробляла, але видно щось.
Візьміть соди, розведіть з водою, побризкайте.
Угу.
І всі комарі пропадуть, і вся тля пропаде.
Угу, угу.
О, смородинки візьмемо. Чорна смородинка. М-м. Ого, якісь такі інтересні. Бачите, розові волошки. А там он фіолетові є такі. М, як файно. Яка гарна вишня. Все в ягодах. Красота. Ось такі то справоньки. Дуже гарні квіти. Оце о файна така, як гузічки.
Угу.
Дуже.
А перець ви садите?
Ні, я не саджу перцю. Я беру, купляю п'ять-шість перчин для приправи собі.
Ага, ясно.
Мені хватає.
Ну, ми тут дуже любимо перець.
Оцього дуже. Ну, ви любите перець. У мене перцю ніхто не їсть, я тільки суто для приправи беру. Дивіться, яка красуня. Але вже серединка гарна.
Угу.
Така ніжна. Ну.
Мені оці подобаються.
Я теж їх люблю файні. Ота от цибуляна дуже гарна, мені подобається та цигля цеглова.
Угу.
Ну ті олілії білі, то тут взагалі. А ця лимона, яка файна. Всі гарні. Та квітів гарних не буває.
Ну, не гарних, да.
Квітів негарних не буває, всі гарні квіти.
Кліматіс чомусь не цвіте. Я...
У мене теж ще не цвіте кліматіс.
Да?
Я не знаю, що тут таке. Там того року вже в ті порі цвів, а цього року ні.
Ага.
От, ще он де одна хоста цвіточок має. А цього року не цвіте, то роза плетиста. Я не знаю, там того року так же гарно цвів, що то капець, а того року ні. Це розхідник цвіте. І он ще одна хоста з темним листям. Ну і це красуня лаванда, я її дуже люблю. Я в себе теж.
Да. Видно, їй подобається, як, щоб коріння дихало.
Може бути.
Коріння до землі не достає, і там дуже багато камінців. Це вона на камінні росте.
Ну, вона так, вона любить на такому рости, лаванда, вона ж.
Да, вона, да. В Криму вона росте на камінні.
А це що тут таке?
А це рододендрон, по-моєму, здається.
Ага, ну-ну, да-да.
Так, так, такий він такий. І тут лілійки, і тут лілійки. Кругом красота. А що, ви цю шовковицю обрізали?
Обновили.
Йой! Мені ж така смачна шовковиця.
А треба було підпорки для помідор. Ну і ми її періодично обновляємо, щоб вона.
Ну-ну, щоб вона краша була.
Да, да, да.
Ось такі то діла. Ось така красота.
Жасмін, дивіться, як жасмін притиснув ці колоновидні деревця. Світа посадила тут і грушечку, і яблуньку, і вони бідолашні.
А його треба трошки, ні, ви його візьміть трошки тако підчихрайте, бо ж, бо вони скривляться.
Да. Да, да, осінь. Да, це вже осінню треба буде.
Його навіть зараз можна, як він ото вже відцвів, ось, то його треба
Угу. Угу. Да, да.
підв'язати треба, бо падає.
Це Світа теж наверху там на балконі в них. Лимончик.
І он ще один лимончик.
Лимончики, да. Це з хати винесли, щоб вони.
Аж ти колоновидна груша яка. Скільки грушечок має. Це яблунька. О, тут ще й виноград є.
А тут я примостила дві квітки, кабія називається.
Аж яка, як вона цвіте?
Але вони, вона цвіте такими колокольчиками великими, такими як долоні.
Ага.
Отак от, якщо це, то вони такі мають бути.
Ну-ну.
Тут має бути білий, я вам вишлю фотки, якщо зацвіте.
Хай зацвітають.
Вони в мене колись цвіли. Вони цвіли, ці кобії.
То воно багаторічне, так?
Ні, це однорічна ліана.
Таке, як горошок, бачу, снується.
Да, да, воно так собі снує.
А ось скільки яблучок має.
Угу.
Вся обліплена в яблучках, красотулька. Ой, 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 я пролізу дюрочкою. <laughs> Ох, от що мені подобається, от вишні, що в них такі гіляки донизу звисають. І такі,
Да, ну це старі вишні, да. Вон Світа купила молоденьку, посадила.
от чого треба побризкати, бо вже от знову починає.
Ну вже плодики. Ага, да.
Ото соди візьміть на, на три літри води, візьміть столову ложку соди, розведіть і ложку фері або гали чи мила і побризкайте, воно облітає.
Угу. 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 Ну я цей купую інсектицид, цей Актелік, і от воно робить допомагає.
Або так, тим чимось побризкати. Ну, фундуки того року мають горішків. У мене мої ще, дивіться, скільки.
Має?
Повно.
Да? Да, справді. Я без окуляр не бачу, то кожен день проходжу.
Бачите? Повно, повно є.
Угу.
У мене ще маленькі фундуки, я теж вже посадила собі фундуків.
Угу.
То теж маю вже, але ще мої не родять. Дивіться, яка красота. Які ягідки гарні. А це молоденька росте. Черешенька чи вишенька. Та й усе. Ось такий город і садок. Все докупи разом.